Ми не приходили ніколи з порожніми руками. Тобто, от навіть моя донька, вона каже, я собі завела в гаманці таку, ну, як ячеєчку. Mm-hmm. Ну, зайвих грошей, власне, у нас немає. Тобто ми не, не багаті люди. От, і вона каже, коли я йду там містом, і мені хочеться десь там кави там на ходу випити чи ще щось. От, а я тут же думаю, господи, та це ж кіло гречки для Майдану, чи там два кіло гороху, чи там перловки, чи пляшка цього олії. От, я, каже, дістаю ці гроші, перекладаю в той, в ту ячеєчку, от, для Майдану, власне. От, то постійно ми щось купували, щось тягли з дому тепле, речі, якусь їжу приносили, хоч щось. І настільки вдячно це постійно сприймалося, що хотілося нести ще. Там були кухні, я бачила, що варили, тобто я питала, чим ви нуждаєтеся, бачила, що привозили мішками і овочі якісь із села, все. Ще такий був момент, марш мільйонів, я не можу згадати, якого це точно було числа, але був марш мільйонів, який я не бачила, хоча я там була в самому його серці. Біля Лядських воріт був казан, була така кухня на вулиці за Лядськими воротами, і там стояв такий целофановий наметик. І ми там різали ковбасу, сир, ми робили канапки. Тобто от зранку і до десь по обідішнього часу, ну я за своє життя стільки ковбаси не перерізала, скільки за той день. От, і зі мною була письменниця Мирослава Замойська зі Львова, яка приїздила багато разів за цю зиму, приїздила вона. І була, була Тетяна Белімова, теж письменниця. От у нас такий був письменницький стіл кухонний. Ми познайомилися там з кухарем, такий Антоша був кухар, дуже симпатичний, високий, молодий хлопець, очі червоні від диму, від того, що не спить, і він там куховарить, і він, виявилося, що він з Чернігова, шеф-повар якогось крутого ресторану. Він каже, я взяв відпустку за власний рахунок, потім ще, потім ще. От я кажу, то тебе виженуть звідти. Каже, але ні, мене розуміють. І от коли ми стояли в тій палаточці, там десь відбувався це віче, мітинг, все, мільйонів, там дійсно була неймовірна кількість людей, є фото зі чи спутника, чи оцього жужика, що літає, ну дуже багато було людей, але от ми <laughs> там стояли і різали ковбасу. А ця, ця територія, де казани, наметик, вона була огорожена. І передавали чергові майданівські нам туди в намет те, що приносили люди, які прийшли на віче.
Дуже багато всього. Отакі мішки стояли оцю імбіря для чаю. У мене тепер чай з імбірем – це Майдан. Тобто раніше я його ніколи не пила. Ковбаси, якісь, ну, багато. Меншими якимись кульочками або блоками прямо все це приносилося. Батони нарізні, не нарізні, і масло, і майонези, і кетчупи, і все це просто щось було неймовірне. І мені дуже запам'яталося, я це теж сфотографувала, принесли якийсь кульок, передали, я не бачила хто, але ну, передавали через цю мотузку, хлопці приносили нам. Я його розгортаю, а там банка сала, ще щось, ще щось. І такий кульочок, в ньому відеречко начищених горіхів. Ну, таке от, як оселедці продаються пластмасове, почищені горіхи, і в ньому лежить е, така записочка: «Привіт Майдану зі Сміли, ми переможемо». От в цьому від... У мене знову мурашки до тіла, і якісь пакунки, які десь хтось передавав через когось, навіть дійсно мали такі записочки.